Вулиця Стебницька. Донизу пішла Шевченка. Рідний край. А ми тут в керунку до центру пройдемося. До ярмарку, до ялинки. В той бік трошки. Бачите, другий зал рідного краю вже не працює. Ну, може настати той час, що і перший не буде працювати, але поки що перший працює. Ще розвиток не зайшов так далеко. Снігу багато. Нічого дивного нема, зима. То вона і зима, щоб сніг падав.
Центрі Гармоні. Чекаємо за адресою: місто Трускавець, вулиця Бориславська, три.
Ресторан «Корчма Паляниця» запрошує вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків. Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
Свіжі квіти, стильне аранжування, ідеальне пакування. Ось що вирізняє наші букети серед сотень інших. Наша квіткова студія чекає на вас. Вулиця Героїв УПА, дев'ять А. Замовлення квітів нуль дев'яносто вісім сорок вісім сорок чотири дев'ятсот шістдесят сім.
Час, проведений зі своєю родиною, найцінніший. Проведіть його незабутньо разом із унікальними пенсійними та екзотичними тваринами у єдиному західній Україні пенсійному до природи і відпочиньте у нашому
Чи часто треба купляти?
Да.
Дайте, дівчата, до речі, дідові. Боже, дай здоров'я вам. Ви були всі здорові, мамо, дайте, будь ласка.
Фу. Добре, що не передаються запахи, тут стільки насмерджено з тих вихлопних труб, але що, інакше торговий центр не побудуєш. Як ти інакше його побудуєш? Інакше не побудуєш. Тимчасові незручності. Але потім будуть зручності. Пам'ятаю, як <laughs> той біля бювету торговий центр мали будувати. Люди були проти, а агітували їх так, казали, так там буде безкоштовний туалет. А, бачите, не можна просто зробити туалет безкоштовним, та? Треба збудувати торговий центр, казати, що це соціальна складова.
Там до чотири години шили.
А віла клубер.